Отже, і перший атлет, якого ми розглянемо з української фріран спільноти, буде Игор Попов. Цей хлопчина, якому всього 18 років, в цьому році виграв фріран contest на Z Games, який проводився в Криму в Поповці.
Little bit, roll it up, take it here, hush, hush a bit, little bit,
Попов виграв фестиваль в Поповці.
Roll it up, take it here, feeling it, feeling like 2 a.m. summer night.
Після короткої переписки ВКонтакті було з'ясовано, що тренується він всього 4 роки. Більше уваги він приділяє на своїх тренуваннях фрірану.
Drop someone called the cops, so that 50 I might have had history.
Що не завадило йому стрибнути double kong на таблетках, який я ще не бачив у виконанні ні одного трейсера в Києві.
Motherfucker.
Що можна сказати ще про цього атлета, крім того, що ви вже і так знаєте і бачили? Ігор перший в Україні зробив два вінта в рол. Також, якщо мені не зраджує пам'ять, він був другий у світі, хто зробив це, тому що перший раз я замітив два вінта в рол на вулиці від якогось чувачка з Європи, який дико суїцидно на нього кинувся і впав на спину. Отже, якщо вам сподобався цей атлет, підписуйтесь на його канал на Ютубі, дивіться його відео. Наступне своє відео він обіцяв приблизно через тиждень-два, якщо в нього вийде його відзняти, в залежності від погоди. І мир вам! А ми рухаємося далі, і на черзі у нас Андрій Мосюк. Це молодий атлет з міста Коломиї. І кадри, які ви зараз бачите, це кадри з його нового відео.
Bet you would cop this perpetual hot shit. Now you MCs can't blow with this testicle chop.
Чесно, я рекомендую всім набратись терпіння і продивитись відео повністю за ссилочкою знизу. Але якщо коротко, то це просто якийсь what the fuck. Спочатку я дуже сильно здивувався, тому що зйомка відео досить непогана і монтаж також непоганий. Насправді непоганий. І я все думав, дивлячись на це відео, можливо, в нього якась проблема з здоров'ям, можливо, щось не так, можливо, в нього там це відео recovery чи щось таке там. Але після переписки з оцим хлопчиною, Назаром Кліщом, який знає його, виявилося, що це його style. І ніяких особливих відхилень в здоров'ї не наблюдається.
Cut diamonds with thoughts, then hoon down hills and wheelbarrows for laughs. I'm Robin Hood on this mic, splitting arrows in half. And they know brick by brick I built this house, 'cause only shit like this can chill me.
Мене дико порадувало його заднє сальто.
So still up in this bitch, growing them flowers in the pavement. For you blind motherfuckers that can't see colors.
Але ще більше мене порадував Артур.
І Назар. Ці два хлопці просто розірвали мою уяву про те, як можна страхувати людей. Артур забив зразу на страхування, він зрозумів, що діло тухле, не варто навіть рухатись. А от Назар, ну видно, що хлопчина старався. Він хотів, він просто його рвало, він дуже сильно хотів, але, як написав він мені, він дуже боявся за своє лице. Тому що раніше він вже пробував страхувати якогось хлопчину, і той зарядив йому по лицю ногою. Цим і пояснюється те, що Назар злякався ще більше, ніж сам Андрій, і почав тікати зразу після того, як Андрій вилетів в повітря. Ну що ж, можемо побажати Андрію розвитку, менше таких відео, ні одного більше такого заднього, і ретельніше вибирати людей для того, щоб страхували його. А вже 15 грудня в місті Конотоп команда ArtMotion організовує Merry Christmas Freerun Contest. Даний захід є відкритим до відвідування будь-яким трейсером з України і гарантує вам хороший настрій на протязі всього дня та багато вражень і емоцій. Тому підписуємося на сторінку команди Art of Motion. 15 грудня приїжджаємо на контест в Конотоп та отримуємо масу задоволення. Twist Freerun Family – одна з небагаточисленних команд по фрірану в Україні, яка є дійсно відомою, про що свідчить 5 тисяч підписників на їхній офіційній сторінці. Також порадувало, що видає ВКонтакті при пошуку цієї фріран команди. Якщо ж серйозно, команда дійсно має дуже хороший рівень.
In your shoes, caught in the undertow, just caught in the undertow. Every
Як ми можемо бачити з їхніх відео, хлопці роблять більший упор на акробатику та фріран. І в них виходить це дуже і дуже якісно та на хорошому рівні. Також неможливо не відмітити якість їхніх відео, яка дійсно радує око.
Don't bury me, don't lay me down, don't say it's over.
Що ж, побажаємо хлопцям успіху у розвитку та будемо чекати на їхні наступні відео. Хто ще не зрозумів, всі ссилочки на всіх атлетів, команди, ЛоЛ, захід знаходяться внизу в описі до відео на Ютубі. Тобто берете розвернуть, і там знизу буде список ссилочок з підписами, хто, що, як, де і коли. Тому що не хочеться це вставляти у відео, і так воно виходить досить таке масивне і нагромаджене. Ще буду старатися цей проект робити таким регулярними випусками, раз на тиждень-два, можливо. Якщо людям буде подобатися, я буду дуже задоволений. Якщо ні, ну то що зробиш? Будемо старатися розвиватися, будемо вносити якісь поправки, зміни. Пишіть, до речі, в коментарях, що сподобалося, що не сподобалося. Буду звертати увагу, я не такий неадекват, як ви всі вважаєте. Все, з вами був я, Artur Polych. Я вас всіх люблю і до зустрічі з вами на тренуваннях. До побачення!